Так, як додати друга в Steam Family? Заходимо. Відомості про аккаунт. Керувати сімейною групою. Запрошуємо друга. Ну, шукаємо зі списку друзів чи звідси, як вам зручніше. От, наприклад, я брата, ну, зараз він вже в мене добавлений. Ну, образно зараз буде відео, як я його додавав. От я його запросив. Далі. Розлогінитись треба з нашого аккаунта. Змінити аккаунт нажимаємо. І так, робимо скріншот QR-кода. Кидаємо другу. Я, наприклад, брату кидаю, щоб він його відсканував телефоном. Відправляємо QR-код, він сканує, і ми логінимося в його аккаунт. Вот, все, нас пропустило. Зараз буде загрузочка. Так, от ми вже в його аккаунті. Заходимо в сімейну групу. Доєднатися до групи. От я кидав запрошення йому, я сам же його приймаю. А йому на телефон тепер приходить ще одне підтвердження. І на телефоні мій брат робить підтвердження, і все. І ми вже є в сімейній групі. Все досить просто. Так, навіть якщо я зараз от розлогінився з його аккаунту і пробую ще раз зайти в його аккаунт, я все одно мушу QR-код сканувати. Так що тут зато можете вже не переживати. Зараз я вийду і зайду на свій аккаунт. Окей, логінимося до себе. Ну от, залогінились до себе. Нажимаємо відомості про аккаунт. Керувати сімейною групою, бібліотека, і ми бачимо всі ігри. Показати всі ігри, які в нас додавались. Які ігри не підтримують, вони виділяються тут. Ігри, які безкоштовні, знизу. Нас цікаве тільки ось це. Всі ігри є.